Вітаю українське суспільство, вітаю українців як в Україні, так і за кордоном. І хочу зробити звернення, персональне звернення до Служби безпеки України, співпрацівників, які зараз працюють над кейсом так званої якоїсь злочинного угрупування під назвою Українська Національна або Народна Армія, і до прокуратури України. Я уважно ознайомився з усіма матеріалами кримінального провадження, яке зараз в розробці Служби безпеки України. І я порівнюю матеріали, які знаходяться в усіх абсолютно документах, <clears throat> з тим, що Служба безпеки України заявила під час свого прес-релізу. Цей прес-реліз розійшовся по усім головним засобам масової інформації України. Практично всі канали або згадали про цей прес-реліз, в деяких каналах ця інформація, сенсаційна, повторюю, інформація, сенсаційна заява СБУ була проведена по бігущій строчці. Також на цю інформацію відреагували провідні російські засоби масової інформації, які використовували її для того, щоб в черговий раз висміювати, знущатися над будь-якими спробами української нації, українського народу добитися справедливості в цій, скажімо так, несправедливій ситуації. Я уважно ознайомився абсолютно з усіма матеріалами. Прочитав кожну строчку звинувачень, кожен рядок того, які є претензії у працівників СБУ до організації Українська Національна Армія та до її головного організатора, згідно документів, Рассела Лі Таша, він же Рустам Ташбаєв. Я хочу звернути вашу увагу на те, що в своєму прес-релізі, звинувачення, яке було розповсюджено по усім засобам масової інформації, <clears throat> насамперед було заявлено про те, що організація під назвою Українська Національна Армія керується з Москви, що це є кремлівським черговим проектом, який направлений на те, щоб Зруйнувати державний устрій в Україні, повалити владу силою, внести дестабілізацію. Конкретно було вказано, що в задачі цієї організації входить, як ви там написали, використовуючи ситуацію політичної активності громадян, внести якусь дестабілізацію, зробити, як я розумію, якісь провокації під час виборчого процесу. І СБУ офіційно повідомило, що діяльність цієї організації припинено, і тому українські громадяни можуть почувати себе вільно, коли йдуть на вибори. Перше, що я хочу заявити, що Українська національна армія була створена рішенням з'їзду, рішенням Конгресу небайдужих українців, які вирішили провести його поза межами України, тому що немає довіри існуючій владі, немає довіри існуючим правоохоронним органам, які на даний момент ув'язнили більш ніж 8 тисяч патріотів України і більше 21 тисячі, і це лише офіційна статистика, більше 21 тисячі українських патріотів зараз знаходяться під слідством, до яких застосовують, наприклад, закони мирного часу в той час, коли людина з зброєю в руках боронила територіальну цілісність, державність України на Сході. Це офіційні, досить відомі факти. Конгрес заснував створення громадської організації під назвою Українська національна армія. Конгрес мені доручив організаційні моменти створення цієї організації. Організація створювалась насамперед не для того, щоб, як вам віднесли заяву колишні учасники Конгресу, деякі, для того, щоб які за ці рішення проголосували, до речі, а потім, щоб себе відмежувати від будь-якої організації, відповідальності, вони віднесли вам заяву в минулому році, де вони написали про те, що начебто Українська національна армія створюється з задачею протидії поліції та Нацгвардії України, що є абсолютною брехнею, вигадкою, ніде, ні в яких установчих документах, наказах, будь-яких інструкціях до дій такого не казалося і такі задачі перед цією громадською організацією не ставилися. Громадська організація ця задумувалася насамперед по ідеї Швейцарської національної гвардії, де громадяни країни мають достатню внутрішню організацію для того, щоб об'єднатися в період небезпеки для загроз існування своєї держави. Задача Української національної армії насамперед є роз'яснювальна робота, Насамперед є навчання людей логічному та критичному мисленню, щоб люди не були об'єктами маніпуляцій. Насамперед роз'яснення історії України, історії національно-визвольного руху. Самі заяви про те, що така організація може куруватися або керуватися з Москви, є абсолютною нісенітницею, тому що Москва зацікавлена в спотворенні історії національно-визвольного руху України, конкретно таких організацій, як Організація українських націоналістів ОУН та Українська повстанська армія УПА. Москва завжди промивала мізки як російському, так і українському населенню, а також світовому суспільству з заявами про те, що це були бандитські організації, які насамперед ставили задачі по грабунку власного населення, да, і вбивства правоохоронних органів Радянського Союзу, що ми знаємо є неправдою. Ці організації боролися за державність, незалежність і свободу української нації. Так от, прочитавши всі матеріали, які я маю в своєму доступі, я звернув увагу на те, що Служба безпеки України, прокуратура України не згадує про Москву, про Кремль, про будь-яку курацію або керівництво з Москви, з російських спецслужб в жодному звинуваченні, в жодному акті, в жодному документі. В жодному документі цих слів немає. Абсолютно нічого немає, як і немає статті, відповідної статті, не пам'ятаю її номер, але є стаття за державну зраду. Тому що мешканець України, який вступає в колаборацію з агресором під час військових дій, повинен підпадати під статтю «Державна зрада». Обов'язково. Статті «Державна зрада» немає в жодному документі, в жодному звинуваченні до будь-якого легіонера і до мене особисто. Я хочу звернутися до керівництва Служби безпеки України. Я хочу звернутися до слідчих Служби безпеки України, які зараз займаються цією справою. Також хочу звернутися до керівників прокуратури України та конкретних прокурорів, задіяних в цій справі. Якщо ви заявили про руку Кремля, якщо ви заявили про кремлівський проєкт, то яким таким чином немає в жодному документі жодного слова Москва, Кремль, російські спецслужби, ФСБ, куратори, вказівки з території іноземної держави, такої як Росія, нічого, жодного слова якимсь чином дуже обережно ви оминули. Все, що я тут читаю, я читаю тут, як з людей намагаються зробити звичайнісіньких кримінальних злочинців. І чомусь абсолютно ніякої політичної фундації того, що відбувається, вона штучно прибрана. Я звертаюсь до вас, щоб ви внесли своє досудове розслідування статтю про державну зраду. Конкретно відносно громадянина України, якщо хтось забув, бо я не тільки громадянин Сполучених Штатів Америки, я також громадянин України. Статтю відносно державної зради громадянина України Ташбаєва Рустама. Я не бачу жодного звинувачення в тому, що Ташбаєв Рустам підтримує будь-які контакти з російськими спецслужбами. Я прошу вас внести ці матеріали, тому що ви про них оголосили на все суспільство. А, як я розумію, СБУ, якщо про щось оголошує або робить прес-реліз, і це повинна бути серйозна правоохоронна організація України, вона за свої слова відповідає і має, як мінімум, нехай не доказову базу, але як мінімум звинувачення людині повинні бути представлені. Ніяких звинувачень я тут не бачу. Абсолютно. Поясню, для чого це мені треба. Мене глибоко стурбували ці звинувачення. Вони пролунали черговий раз, але на цей раз вони пролунали вже більш серйозно і їх розповсюджили по всім засобам масової інформації України, по головним засобам масової інформації Росії. Якимсь чином все це відбулося синхронно. Я не хочу навіть займатися розслідуванням, чому це так раптом все сталося. Я думаю, що новий уряд України і нові правоохоронні органи України будуть з цим розбиратися в майбутньому. Я хочу, щоб ви внесли в досудове розслідування і щоб я отримав звинувачення в тому, в чому ви мене звинуватили на весь світ. На весь світ ви мене звинуватили, бо я є головним і основним організатором скликання Першого національного українського конгресу. Я несу персональну відповідальність за створення Української національної армії. Я є на даний момент діючим, виконуючим обов'язки командувача Української національної армії. Я назначаю людей на посади, я надаю офіційні накази, які публікуються на юрисдикції американської держави на серверах приватної компанії під назвою Facebook. Я вимагаю від прокуратури України та Служби безпеки України внести в облік звинувачувань проти мене підозру на те, що я працюю, співпрацюю або виконую будь-які вказівки спецслужб Російської Федерації, російського уряду. Для чого мені це треба? Мені це треба для того, щоб я назначив appointment своїм сенатором від штату Аризона і, користуючись не балаканиною в засобах масової інформації, на яку серйозні люди та серйозні державні організації не звертають ніякої уваги, а на конкретні документи під авторством Служби безпеки України та прокуратури України, щоб я міг звернутися до свого сенатора За свою честь та гідність. І за допомогою сенатора тоді можна буде звернутися до директора Центрального розвідувального управління, до директора Федерального бюро розслідувань і Агентства національної безпеки NSA і Homeland Security Department. Ці чотири незалежних організації, і я буду це вимагати, повинні розслідувати мій бекграунд, повинні за 25 років останніх розслідувати всі мої подорожі, всі мої електронні та фінансові комунікації, абсолютно все, де можна знайти будь-який слід співпраці з спецслужбами Російської Федерації. Бо на даний момент я виконую роботу військового контрактора, і я на даний момент маю допуск на стратегічні військові об'єкти Сполучених Штатів Америки. І якщо СБУ та прокуратура України знають набагато більше, ніж ФБР, ЦРУ, NSA та Homeland Department of Security, Department of Homeland Security, якщо вони знають набагато більше, я вимагаю, щоб вони поділилися цією інформацією. Я буду вимагати, щоб за допомогою сенатора від Аризони задіяні були американські правоохоронні органи. Я вимагаю додаткової перевірки мого бекграунда. Останній раз це відбувалося в минулому році, в вересні, коли мене перевіряли за останні 20 років і не знайшли ніяких абсолютно ознак того, що я можу займатися проросійською діяльністю. Я вимагаю, щоб ви свої звинувачення, те, що ви сказали в своїх прес-релізах, те, що розійшлося по засобам масової інформації, щоб ви тепер документально це ввели. Тоді на фундації цих звинувачень я можу звернутися до свого сенатора і через нього звернутися до керівників ФБР, ЦРУ, NSA та Department of Homeland Security з метою додаткової, більш глибокої перевірки моєї діяльності, батька американського морського піхотинця, який боронив свободу та демократію в різних континентах світу, для того, щоб мене перевірили. Тому що всі звинувачення проти Української національної армії, проти мене особисто, насамперед базуються на тому, що хтось за бажанням Кремля створив якусь незрозумілу озброєну, терористичну чи ще якусь організацію для того, щоб вчиняти загрозу державності та конституційному ладу в Україні. Я вимагаю, щоб Служба безпеки України в своїй роботі по розслідуванню моєї особистої діяльності на шкоду або користь України долучила спеціалістів Федерального бюро розслідувань Головної служби контррозвідки Сполучених Штатів Америки.
Якщо ви цього не зробите, якщо ви не додасте свої звинувачення статтю про державну зраду, якщо ви документально не підтвердите свої звинувачення, які ви закинули в засоби масової інформації, я на Службу безпеки України, Генеральну прокуратуру України та всі підрозділи, які задіяні в цьому цирку, бо інакше я це назвати не можу, я буду подавати на вас в суд міжнародної організації, в американський суд, федеральний суд, дистрикт штату Аризона. Вас будуть викликати, і ви будете давати свідчення і розказувати, і показувати свої докази співпраці американського законослухняного громадянина Рассела Лі Теш з російськими спецслужбами. Або інакше ви будете виплачувати мені компенсацію за моральні збитки, за біль, за те, як ви намагалися мене вбити в 2015 році і повністю курували і керували цим процесом. І я впевнений в тому, що за допомогою співпрацівників Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки ми знайдемо справжні контакти з російськими спецслужбами, справжні моменти зради батьківщини і співпраці з правоохоронними органами країни-агресора. Також моїх колег з правоохоронних органів Сполучених Штатів Америки дуже сильно цікавить участь Служби безпеки України в політичному вбивці російського опозиціонера на прізвище Нємцов. Сподіваюсь на розуміння. Очікую конкретних дій від Служби безпеки України та прокуратури України на підтримку і доведення своїх звинувачень. Очікую від них офіційного запиту і запрошення для роботи і співпраці по цьому кейсу кримінальному та політичному спеціалістів з Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки та інших організацій. І сподіваюся на найкраще. Дякую за увагу.